Одна людина якось знайшла в полі маленьке соколятко. Принесла його додому, обігріла, нагодувала і відправила на пташиний двір до курей і курчат. Там пташеня навчилося ховати голову під крильце, як кури, гребти пил і зерно, як курчата, поважно поводити шиєю, як качки. Та одного разу до цього чоловіка прийшов мудрець, побачив сокола на подвір'ї, взяв його до рук і, піднявши їх вгору, промовив: «Лети, адже твій дім небо». Але соколятко тільки злякано роздивлялося навколо. Тоді мудрець піднявся із маленьким пташеням високо в гори. «Лети, це твій дім», – промовив він. І там, серед безкрайньої блакиті і срібних хмар, соколятко розправило крила і змило високо в небо. Наші діти – це маленькі соколята. І завдання кожного вчителя – показати їм небо, шлях до нього і своєї мрії, навчити підкорювати висоту небесного обрію.
Наш клас дуже веселий та непосидючий. Ми ж завжди у русі. Наш куратор Світлана Олексіївна завжди та усьому нам допомагає, як не тільки встигати у школі, так краще пізнавати культуру та землю нашого рідного краю. Ми завжди їздимо на екскурсії та у походи.
Світлана Олексіївна добра, чуйна, уважна людина. Головне, небайдужа людина. До своїх вихованців вона ставиться так, як ставиться до своїх власних дітей.
Ми вже побували у Соледарі, в Запоріжжі, під Константинівкою та з ночівлею у Шилівці.
Разом з куратором ми пізнаємо рідний край.
Думаю, що учням восьмого А і восьмого Б класів пощастило, що в них такий сучасний креативний керівник. І взагалі, Світлана Олексіївни безмежно добре серце і щедра душа.
Завдяки підтримці Світлани Олексіївни та старанням наших учнів наш клас вважається одним з найкращих у школі.
Світлана Олексіївна творча та активна особистість. Саме завдяки цьому вона змогла згуртувати навколо себе не тільки учнів двох класів, а ще й весь батьківський комітет і створити чудову атмосферу для спілкування і навчання своїх вихованців.